Ми хочемо повернути собі, я так зрозумів, да, повноваження по управлінню об'єктами. От, нашими. Всі підтримали, пропозиція була, ми відпрацювали це питання, в тому числі ми спілкувалися з головою районної державної адміністрації з Олексієм Анатолійовичем, Юлія Решатна була, да, ми у мене в кабінеті спілкувалися з цього питання. Було надана згода на те, щоб повернути ці повноваження районній раді. Я хочу сказати, що в Херсонській області наш район, мабуть, єдиний, який ці повноваження делегував постійно. Всі районні ради практично в області, вони самостійно своїми об'єктами управляють. От, тому в тому проєкті рішення, який сьогодні надається, значить, ми в районній державній адміністрації, в управлінні агропромислового розвитку залишаємо об'єкти зрошувальних систем. От, це дуже серйозний обсяг роботи. От, якщо будуть надалі пропозиції ще, то ми тоді ну, врахуємо якісь пропозиції, якщо вони будуть підходити. Якщо ні, тоді той проект рішення, який виноситься, прошу підтримати і проголосувати. Ставимо на голосування. Так, щоб Олексій Анатолійович, да, будь ласка, Олексій Анатолійович. Щас, одну секундочку.
Ну, давайте, в принципі, я не заперечую проти того, щоб делеговані. Ми дійсно обговорювали це питання під час розмов, але скажу відверто, я не досить розумію, які саме конкретно повноваження взагалі-то від районної адміністрації забирають. Мені було б цікаво, щоб Андрій Олександрович це питання більш таки доповів, про які саме конкретні повноваження йде мова. Бо давайте казати відверто. Так, у нас є школи, у нас є медичні заклади, це близько 100 мільйонів коштів, і все ж таки це не районних коштів, а це кошти державного бюджету. І про що конкретно з делегованих повноважень мені б таки хотілося б почути, бо крім того, що ми поспілкувалися і ми не заперечуємо, але ж давайте визначимо конкретно, які конкретно повноваження у нас передаються і що це буде далі.
Добре, Олексійович.
Бо це, ну, я вважаю, це дуже важливим питанням.
Я скажу так, що в принципі ми як власники і так можемо впливати на це питання. Да? Я скажу так, що реально і практично районна, що буде робити районна рада? Просто конкурс на оренду комунального майна буде проводити не районна державна адміністрація, а районна рада. І призначати керівників, ми і так їх призначаємо, да? Просто відповідно до того рішення, яке було, додатково ще, ну абсолютно, як на мою думку, да, не потрібна процедура заключення контрактів ще й районною державною адміністрацією. Ми і так їх призначаємо. У нас сьогодні є керівники наших комунальних закладів, які взагалі не підписували ніяких контрактів, навіть якщо це рішення існувало. От, тому нічого страшного не відбувається абсолютно. От, Воно, це рішення, скажу так, що воно також якесь було під питанням. Ну, такі домовленості були у тодішнього керівництва, скажімо так, районної адміністрації, районної ради. Я, чесно кажучи, не зовсім навіть розумію законність того рішення, яке було прийнято, ну, тоді ще. Чесно скажу. От, воно досить аморфне таке. От, яким чином управляти?
Не, ну его ж не оспорила, а это...
Андрій Олександрович, ну у мене є пропозиція, вибачте, у мене є пропозиція, ну враховуючи те, що дійсно рішення прописано недосконало, прописати конкретне рішення і повернутися до цього питання на наступній сесії. Я не вважаю, що це нагально треба приймати сьогодні, а давайте все ж таки випишемо конкретно ті функції повноваження.
Зрозуміло, зрозуміло, так.
Це моє звернення до вас і до депутатів, а далі.
Я думаю, что совершенно правы представители администрации. Это вопрос так просто, спонтанно не надо выносить. Вопрос коммунального майна надо сесть и обсудить представителей районного совета, администрации и конкретно уже вынести сюда.
Понятно.
Андрей Александрович, смотрите, еще одна минута. Я вспоминаю, что мы ж на мандатной комиссии так и решили дорассмотреть, и мы так и не вернулись
Значить, шановні колеги, я зрозумів.
к решению.
Значить, я так скажу ще додатково. Значить, це питання ми могли виносити і раніше. Но для того, щоб ваша позиція сьогодні зрозуміла позиція адміністрації, що втрачати якісь важелі впливу на питання управління комунальним майном, ну, вони є. Так, вони є.
Да не, ну порядок надо какой-то, да и все.
От, я просто скажу, що так, ми на профільній комісії це питання розглянули досконало.
Это процедурные вопросы.
Ми інформативно це питання розглянули по всім комісіям. І на мандатній комісії рішення
Не було прийнято, да.
2 на 2 було, да, скажімо так, що ну, це інформативно було на мандат, це не питання мандатної комісії.
Повернутися до розгляду ми вирішили.
Кожен депутат воліє голосувати так, як він рахує, він повинен проголосувати. Це рішення було керівників політичних сил. От, це рішення було на комісіях обговорено і проголосовано, тому сьогодні ми його вносимо на голосування. Я скажу так, що адміністрація, щоб було зрозуміло, в рішенні, в проєкті рішення нашому прописано, на яке питання і яким майном комунальним нашим районом адміністрація буде управляти. Це система зрошення. Все інше повноваження районної ради. Хто за цей проєкт рішення, прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? Хто проти? Один. Один проти. Хто утримався? Два утримались.
Три, три.
Три утримались, так?
Чотири, чотири утримались.
Три утримались.
Чотири.
Рішення прийнято. Дякую, шановні.